Всім привіт! Давайте знайомитися. І нам у цьому допоможуть соціальні мережі. Я Черепанська Валерія Андріївна, педагог-організатор, вчитель і працюю в школі, звісно. Тож мій перший допис. Я закінчила Дніпропетровський національний університет імені Олеся Гончара, маю стаж п'ять років і дев'ять місяців і вже атестувалася на першу категорію цього року. У своїй роботі я активно використовую метод проєктів. Проєктний метод реалізовується різними видами діяльності. Так учні складали резюме митців, працювали над мультиком і навіть над шкільним спектаклем. Моїм же власним проєктом стала участь в конкурсі «Вчитель року». Також вважаю якісним долучення до міської програми «Українською, будь ласка» з різноманітними флешмобами та конкурсами. Уільям Хейк казав, є лише одна стратегія зростання – наполегливо працювати. А ось і наше шкільне життя. Воно завжди було веселим і насиченим, справді теплим та затишним, сповненим враженнями про участь та перемоги в районних конкурсах, міських квестах і різноманітних змаганнях. Усі учасники освітнього процесу активно і з задоволенням беруть участь у благодійних акціях. Та сьогодення дає поштовх до пошуку та запровадження нових ідей у навчанні, самовдосконалення навичок. І кожного дня ми з нашими колегами змінюємо освітній процес на краще. Дякую за можливість познайомитися з вами і познайомити вас зі школою.